А та це як ви так робили, я не знаю.
Це березова кора. З берези, ось верхня частинка, яка проварюється в молоці, там технологія приготування не просто здерти і грати, а її потрібно проварити в молоці.
Я знаю, так.
Ось у нас такі на Вінниччині є спокон віків традиції.
Так.
Втягуєте в себе, кладете під верхню губу. Отак.
Ні, ну що отак?
Втягуєте в себе.
А я так. Чекай, я так не вмію ще раз. Так.
Просто під верхню.
Ні, я не можу. Не моє, не моє. Не, ну, я взагалі не можу.
Важко?
Насправді я наче відроджую їжу, а тут я вже і зайшов на територію onuka. Вибач, будь ласка, я не знаю, я маю надію, ти там нічого не готуєш, бо щось уже все змішалось.